Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як касія, і розвіяти деякі міфи стосовно цієї спеції. І так, касія – це така чудова спеція, яка додає смаку та аромату багатьом стравам. Однак через поширеніший міф про її шкідливість багато людей уникають цієї корисної спеції. Тож давайте розглянемо цей міф та подивимося більш правдиву картину. Міф номер 1. Касія – це отруйна спеція. Це один такий із найпоширеніших міфів. Касія насправді не є отруйною спецією. Використовується вона у багатьох кухнях світу, особливо в азіатській культурі. Да, міф про отруєність касії має свої коріння у деяких специфічних властивостях цієї спеції. Касія походить від кори дерева, відомого як китайська кориця. І це дерево, на диво, містить сполуки, які в деяких обставинах можуть бути шкідливими для здоров'я, особливо у великих кількостях. Чуєте? У великих кількостях. І ця сполука кумарин. Ця сполука міститься дійсно в касії, і великі дози кумарину можуть мати гіпотоксичний ефект, тобто шкідливий для печінки. Проте цей потенційно небезпечний ефект виникає тільки при вживанні касії у дуже великих кількостях, які зазвичай виходять за межі звичайного вживання в їжу. Використання касії у кулінарії зазвичай обмежується невеликими кількостями, які додають аромат і смак різним стравам. Однак варто відзначити, що люди з печінковими захворюваннями або ті, хто споживають великі кількості касії в додаток ще до інших джерел кумарину, наприклад, трав'яні чаї в сумішах, можуть стикнутися з ризиком ураження печінки. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що касія не є отруєною спецією у звичайному вживанні, і вона безпечна для споживання у відповідних кількостях. Однак, як і будь-з якими продуктами, важливо дотримуватися розумних розмірів порцій та не перевищувати допустимих норм. Так ось, допустимі норми споживання кумарину, які містяться у касі, можуть варіюватися залежно від рекомендацій різних організацій та країн. Ось такі деякі орієнтовні цифри. Так ось, Європейська комісія рекомендує максимальну добова доза кумарину 0,1 мг на кілограм маси тіла. Для дорослих це приблизно 5-6 мг кумарину у день. А в США взагалі не встановлені офіційні допустимі норми для кумарину у харчових продуктах. Але деякі дослідження вказують, що великі кількості кумарину можуть бути шкідливими для здоров'я. Звичайна кількість кумарину у касі може варіюватися в залежності від різних факторів, такі як сорт касії, умови вирощування та її обробки. Проте, приблизно у середньому в одному грамі касії може міститися від 1 до 10 мг кумарину. Таким чином, робимо висновок, що для людини, яка вживає касію не більше 1 грама на день, ніякої шкоди бути не може. Міф номер 2. Касія – це заміна кориці. Це дуже така розпространена і це є проблемою. Хоча касія та кориця мають багато схожості, але вони не є тотожними. Ось ярко виражена різниця по смакам та аромату. Кориця має більш ніжний такий тонкий аромат та менш виразний смак з більшою солодкістю. Касія же має більш насичений, інтенсивний аромат з більш таким гострим та сильним смаком. Робимо висновок. Касія може бути дійсно чудовою альтернативою для тих, хто шукає більш доступну цінову альтернативу з більш насиченим смаком. Однак важливо розуміти ці різниці та використовувати кожну спецію відповідно до конкретних потреб та смакових вподобань. Міф номер 3, що касія і кориця – це взаємозамінні. Насправді це різні рослини і спеції, які мають свої відмінні властивості. Навіть якщо можна їх і використовувати в схожих рецептах, важливо розрізняти їх для точності та якості блюд. Хтось з вас може, напевно, мені написати, що в нормативних документах використано термін касія як синонім слову кориця, і що це одне і те ж. Таким чином, це може призводити до плутанини, але давайте будемо дивитися правді в вічі. І що ми бачимо з точки зору біології та хімічних властивостей цих спецій? Ми бачимо, що у звичайному розумінні касія та кориця – це різні продукти. Касія – це цинамомум касія, а кориця – це цинамомум верум, тобто справжній. І походять вони від різних видів дереву роду кориця і мають різні свої характеристики смаку, аромату та хімічного складу. І ось деякі основні відмінності у хімічному складі. Перше. Кумарин. Кориця містить менше кумарину, що робить її менш вразливою до потенційних шкідливих ефектів на печінку. Касія містить більше кумарину, особливо в порівнянні з корицею справжньою. Евгенол. Да? Кориця може містити більше евгенолу, який відповідає за частину аромату та смаку самої кориці. А касія може містити менше евгенолу та більше інших сполук, що робить її більш смак таким гострим та інтенсивним. Далі. Каріофілен. Кориця може містити менше каріофілену, що робить її менш такою гострою та більш ніжною до смаку. А касія може містити більше каріофілену, що робить її смак таким більш гострим та інтенсивним. Таким чином, у кулінарії важливо розрізняти між цими двома продуктами, спеціями, і є від них, ми бачимо по хімічному складу різниця, оскільки вони мають відмінний вплив на смак та аромат до страв. І тепер я хочу перейти до такої теми, як переваги та недоліки касії. Якщо ви по цим міфам у вас є якісь питання або ви маєте свою думку, прошу написати у коментарях, мені це дуже важливо.
І так, переваги та недоліки касії. Почнемо з переваг. Аромат та смак. І касія має, як ми вже спочатку казали, такий більш багатий, теплий аромат і дещо солодкуватий смак, які додають особливого шарму до будь-якої страви. Медичні властивості. Деякі дослідження вказують, що можливі корисні властивості касії, такі як підтримка здоров'я серця та контроль рівня цукру в крові. А тепер її недоліки. Це, по-перше, можлива алергічна реакція, яка з будь-якою спецією може бути і уникають у деяких людей, виникають ці алергічні реакції, і на касію також саме є реакція. Далі, можливість її зловживання. Великі дози касії можуть бути шкідливими, особливо для людей з певними медичними станами, наприклад, як проблемою з печінкою. Тому не використовуйте касію у великих кількостях, є норми, не додавайте її більше 1 грама до своїх страв. Що стосується важливості на кухні та покарання за неправильну назву. Касія, як ми вже зрозуміли, це цінна, корисна спеція, яка може бути присутня на кухні. Проте називати її корицею це правда неправильно і є неправильною інформацією. І виробники мають зобов'язання передавати точну інформацію про продукт, і неправильне маркування може призвести до непорозумінь або навіть алергічних реакцій у споживачів. Тому давайте зробимо висновок, що розуміння фактів про касію може сприяти уникненню непорозумінь та допомогти правильно використовувати цю чудову спецію на кухні. Касія – це не ворог, а корисна складова багатьох страв, яку несправедливо іноді змушують залишатися у тіні. Вона має унікальний смак та аромат, які можуть збагатити будь-яке блюдо. А якщо вам сподобалася інформація і ви хочете дізнатися більш про цікаві та корисні аспекти спецій та прянощів, підпишіться прямо зараз і ставте лайк, поділіться своїми думками та враженнями зі мною у коментарях. Всього найкращого, пока!